Доброго ранку, малята! Подивіться, хто до нас завітав. Хто це, хто це за мазура? Та це ж Оленка, та її не впізнати, як загадку відгадати. Треба добре працювати, щоб Оленці ладу дати, мити щічки, шию, вуха, на голові у неї завірюха. Треба коси причесати, ну а потім руки мити. Не знайти час відпочити. Треба нігтям ладу дати, треба милом руки мити, і обличчя, і рученята. Всі працюють, мамо й тато, миють дівчинку завзято. Це не та вже замазура, це охайна вже красуня. Що потрібно для того, щоб наша Оленка була красунею? Так, її треба викупати, вимити обличчя, ручки, ніжки. А що для цього потрібно? Так, мило і мочалочка. А що потрібно для волоссячка? Це потрібен шампунь, розчіска і фен, щоб висушити. І стало волоссячко у нас м'якеньке і гарненьке. Так, а ще потрібно для чистого подиху почистити зубки. В цьому нам допоможуть паста і зубна щіточка. Молодці, дітки! Ну а тепер давайте з вами зробимо фізкульт-хвилиночку. Я буду казати слова, а ви будете робити рухи. Добре? Давайте. Водичко, водичко, умий моє личко, умиваємо всі свої лички. Щоб і очі ясніли, де наші очі? Щоб і брови чорніли, де наші бровки? Знайшли? Добре. Щоб сміявся роток, де наш роточок? Посміхнулися всі. Щоб кусався зубок. Ось так вони кусаються. Добре, постукали зубками. Молодці. Дітки, ось така у нас Оленка. Вона зрозуміла, що так вимазуватися не можна. І коли вона підросла, стала вже дорослою дівчинкою, вона стала, подивіться, якою красунею. Ось наша Оленка, бачите, якою стала. Тепер вона доглядає за собою. Вона чистенька завжди ходить, завжди чисте зранку і ввечері зубки. І на неї дуже любо-дорого подивитися. І ви, дітки, повинні за собою доглядати, зранку умиватися, чистити зубки. І тоді люди будуть вам посміхатися, тому що ви будете виглядати дуже гарно. До побачення, мої любі! До нових зустрічей!